Вправа 129. Знайди суму найбільшого та найменшого чотирицифрових чисел, записаних за допомогою цифр 0, 3, 5 і 9. У кожному числі однакових цифр немає. Ну що ж, давайте міркувати. Нам треба записати чотирицифрове число, причому використовуючи тільки цифри 0, 3, 5 і 9, коли воно буде максимальним. Тут треба записати 4 цифри. Причому для того, щоб воно було максимальним, найстарший розряд треба зробити якомога більшим. Ну, звичайно, що старший розряд, найстарший, нам треба поставити 9. Потім число сотень, ну, залишається в нас найбільше це 5, число десятків 3, ну а число одиниць вже залишається 0. Тобто пишемо 9, потім ще раз сотень у нас буде 5, потім 3 десятки і 0 одиниць. Тобто 9530 це у нас буде найбільше чотирицифрове число. 4 цифрове число. Є. Далі. Найменше чотирьохцифрове число. Аналогічно ми маємо записати, щоб воно було найменшим, то найстарший розряд у нас не може бути 0. А треба вибрати з цих цифр найменший розряд з тих, яких тут може бути, це трійка. Тобто найстарший розряд в цьому чотирьохцифровому числі має бути 3. Це відповідно тисячі. Далі. Число сотень. Число сотень у нас залишаються цифри 0, 5 і 9, має бути якомога меншим. Тобто ми беремо, тоді використовуємо 0. Сотень може бути 0. Далі залишається у нас для десятків цифри 5 і 9. Треба взяти якомога меншу цифру, це буде 5. Ну і залишається тоді 9. Це буде у нас найменше 4 цифрове число. Ну, а нас запитують, знайди суму. Ну що ж, пишемо тоді 9530 додати 3059. Це дорівнює. Давайте стовпчик будемо додавати. Так, 9530 додати 3059.
Так, 0 плюс 9 це буде 9. 3 плюс 5 це буде 8. 5 плюс 0 це буде 5. А 9 плюс 3 це буде 12. Отже, вийде 12 589. Є. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, 12 589. Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.